Привіт, друзі! Оглянемо сьогодні Fantech W G C п'ять S Blake – універсальну бездротову мишу з ігровим характером, сучасним сенсором і двома типами підключення. Поглянемо, що вона може. Модель має лаконічний дизайн без зайвих візуальних навантажень, але з R G B підсвічуванням колеса прокрутки, що виглядає стильно і стримано. Вага становить лише сімдесят грамів, тому миша ідеально підходить для швидких рухів у шутерах. Форма симетрична, тож підійде як для правші, так і для лівші, незалежно від типу хвата. Корпус виготовлений з приємного на дотик A B S пластику, бічні грані матові й не слизькі, що допомагає утримувати мишу під контролем у найважливіші моменти гри. Розміри чудово підходять для середньої та невеликої долоні. Миша має шість кнопок: дві основні, дві бокові, колесо прокрутки і кнопка зміни D P I. Перемикачі Huano Blue Shell Blue Dots із ресурсом до п'ятдесяти мільйонів натискань. Це високий стандарт навіть для мишей у преміальному сегменті. Підтримується налаштування макросів, подвійного кліка та інші функції через фірмове програмне забезпечення. Також миша має вбудовану пам'ять, яка дозволяє зберігати до чотирьох окремих профілів. Це зручно, якщо ви граєте в різні жанри або ділите мишу з іншими користувачами. Fantech W G C п'ять S оснащена сенсором Pixart тридцять три одинадцять. Це надійний і точний сенсор, перевірений у геймерському середовищі. Чутливість від чотирьохсот до дванадцяти тисяч D P I, швидкість триста I P S, прискорення тридцять п'ять G, а частота опитування тисяча герц. Це означає, що миша має максимальний контроль навіть при високій швидкості. Бездротове з'єднання працює на частоті два і чотири гігагерци з мінімальною затримкою завдяки фірмовій технології Strike Speed. Це той випадок, коли ти не відчуваєш різниці між дротовою та бездротовою мишею під час гри. Вбудований акумулятор на триста міліампер годин забезпечує до сімдесяти годин автономної роботи в активному режимі. Зарядка відбувається через U S B Type-C. У комплекті є кабель для дротового підключення, тож ви можете використовувати мишу як звичайну провідну. Між дротовим і бездротовим режимом можна перемикатися за секунду через зручний перехідник U S B Type-C, який також входить у комплект. Тепер перейдемо до висновку. Fantech W G C п'ять S Blake – це сучасна миша з усім необхідним для комфортної гри. Точний сенсор, легка вага, бездротова свобода та потужне П З для налаштування. І все це в доступному ціновому сегменті. Якщо ви шукаєте універсальну ігрову мишу з професійними характеристиками, обов'язково зверніть увагу на W G C п'ять S Blake. Це хороший апгрейд, який точно себе виправдає.